План «Шатун». Ес бе у попереджає, протягом наступних трьох тижнів Росія хоче спричинити в Україні низку акцій з заворушеннями. За даними відомства, кремлівські сценаристи влаштували навіть хотіли влаштувати загибель учасників мітингу. ес бе у спільно із службою зовнішньої розвідки України проаналізували інформацію, вилучену з поштової скриньки радника Путіна Владислава Суркова. За задумом, усе має розпочатися у вівторок, п'ятнадцятого листопада, з мітингу банківських вкладників. А потім на сцену виведуть невдоволених підвищенням тарифів.
Протест має перерости в блокування урядових структур. За задумом російських кураторів, акціям протесту планується створити видимість масової підтримки. Метою плану є внутрішня дестабілізація. Це організація дострокових парламентських виборів в нашій державі з метою приведення до влади і посилення проросійських сил.
Апогею народного невдоволення, кажуть в ес бе у, хочуть досягти двадцять четвертого листопада. Якраз тоді має відбутися саміт Україна-ЄС. Провокатори мають іще одну мету – зірвати розгляд надання Україні безвізу. Паралельно, за даними розвідки, Росія планує і подальше загострення на фронті.
Мета їхня – загнати українську владу в так званий глухий кут і ввести наступ на двох напрямках. Відповідно, ззовні – це у нас Донбас, і так само і в нас всередині.